Дуже цікаво, а варто чи ні обирати собі мотоблок з ногою Diff? Шановні, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska, і сьогодні буде цікавий огляд. Дивіться, у мене мотоблочок WEIMA 1100 C-6 і мотоблочок WEIMA 1100 C-6 Diff. І сьогодні я вам покажу, чим вони відрізняються, що таке нога Diff, варто чи ні обирати мотоблочок з заводським ходозменшувачем, і варто чи ні обирати мотоблок з заводським ходозменшувачем і з ногою Diff. І які фрези йдуть в комплектації. Цей запит прилетів від наших підписників. Ну і звісно, я заведу і покажу, наскільки легше користуватись мотоблоком з ходозменшувачем і з ногою Diff. А висновки будуть в кінці відео, і від вас цікаво в коментарях почути вашу думку. Я навіть рулеточку з собою взяв. Ну, починаємо. Мотоблочок 1100 C-6 за серце має бензиновий двигун 7 кінських сил. Відразу, як ви бачите, на ось цей бампер можна повісити фрезу. Фреза має 1, 2, 3, 4 карточки по 4 ножі. Тут так само ширина захвату цього мотоблочка 1100. Саме цей мотоблочок йде без ноги Diff, як ви можете бачити, але мотоблочок йде з заводським ходозменшувачем від виробника WEIMA, коробка 1100-6, 4 плюс 2, збільшені, зменшені. Ось основні швидкості вмикаються. Ну і, звісно, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності, на який можна вішати активну фрезу, роторну косарочку і, звісно, помпочку. Це я ці світлини додам в відео для того, щоб ви могли побачити і з часом обрати. Звісно, тут все обертається, підіймається вверх-вниз. Ось ця декоративна накладка WEIMA. Ну і, звісно, WEIMA – це виробник, це не наліпка. Цей мотоблочок я вам показав. І хочу показати мотоблочок, який вже йде більшій комплектації, а саме з ногою Diff. Але за серце стоїть такий же самий двигун, 7 кінських сил, а як ви бачите, трохи інакший колір, тобто це вже модельки більш свіжі, ну і вони трохи дорожчі. Надалі мотоблочок з'єднується з коробкою 4 плюс 2 від виробника WEIMA, збільшена, зменшена, коробка така сама, з можливістю під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку і, звісно, помпочку. Ну і дивіться, і там уже у нас стоїть нога Diff. Що таке нога Diff? Це ось цей корпус, який дає можливість розблоковувати напіввісі. Я це покажу, наскільки це зручно і корисно для користувача мотоблоків. Тепер дивіться, фреза. 1, 2, 3, 4 карточки також. Але, як ви бачите, спеціально ми так поставили, що ось ці ножі крайні йдуть, які до редуктора, вони длинніші, ніж звичайні, для того, щоб перекривати. І я вам зараз переміряю, покажу, наскільки змінюється Колія між центрами коліс на мотоблочці C-6 Diff і на мотоблочці 1100 C-6. А також руль те ж саме, підіймається вверх, ну а тут відрізняється те, що ще й ось ці важелі для того, щоб користуватись ногою розблокіратора. Тому хочу ще показати, дивіться, наскільки потужна фреза, 32-й шестигранник. Я зараз це все прибираю у бік. Тобто ширина захвату мотоблочка 1100 мм. Фрези однакові, відрізняються, ну, як я сказав, ось цими крайніми ножами. І той, і той мотоблок дуже користується попитом. Я вважаю, потребує вашої уваги, тому що вони йдуть з ходозменшувачем. Ну і ще раз нагадаю, WEIMA – це виробник. Є вже імениті виробники, які привозять техніку під своїм брендом, але ви ж знаєте, що якщо техніка йде з виробництва під своїм брендом, наскільки вона відрізняється по надійності і якості. Так, зараз я трохи спущу сошничка. Рідна щіпка і сошничок йдуть у кожній комплектації. Так, є. Дивіться, що потрібно зробити для того, щоб запустити мотоблочок. Ну, по-перше, перевіряємо нейтральну швидкість. Слідкуйте за цим. Стоп двигуна. Оберти не чіпаю. Підходжу, закриваю ось так заслоночку і заводжу. Завів і заслоночку прибираю. В кінці відео я поміряю міжосьову колію, і у нас підписник питав відстань від землі до валу відбору потужності, також це все покажу. Поки нехай рулетка буде в мене. Вижимаю щеплення, перша, і відразу показую, що таке зменшена швидкість. І покажу, наскільки легко чи ні повертати. Вирішуйте самі. У мене зараз є можливість порівняти це вам, і ви самі все зрозумієте. Ось так. Ну і давайте другу. Ось так. На збільшених я не буду їздити, тому що ви і самі знаєте, що таке збільшено. Так, їду назад. Давайте ще раз покажу, зручно чи ні повертати. Ось так. Ну, якщо зусилля прикладуєш, повертає. На фрезі так само. Так.
Зараз ви могли бачити, що таке мотоблочок зі зменшеною швидкістю weima 1100 C-6. І зараз ми порівняємо з мотоблочком C-6 Diff, і ви самі зрозумієте, що таке нога Diff. Ставлю мотоблочок. Так, давайте тут, поки воно стояло з фрезами, хлопці поставили, щоб не пускався він вниз. Так, є. Дивіться. Обов'язково я зараз його також сюди викачу. Перевіряємо нейтральну швидкість. Ось так. Все добре. Тисну важель вниз, оберти не чіпаю. Підходжу, закриваю заслоночку і завів. І прибираю заслонку. Як ви змогли бачити, все крутюче заводиться. Вижимаю зчеплення, перша на себе. І дивіться, також рухаюсь дуже легко, але я зараз не прикладаю жодних зусиль. Тобто мотоблочок сам їде і розвертається. Ось це і є опція нога Diff. Від себе хочу сказати, що з фрезою те ж саме, дуже легко розвертатись. Ось так я їх два зараз вам поставлю. Ну і що? Нейтралічка. Чому я так поставив? Тому що зараз я хочу вам виміряти міжосьову колію, а наскільки зручно користуватись ногою Diff і варто переплачувати чи ні, це залежить від вас. Моя думка, що ця опція вартує уваги. Дивіться, від центру до центру колес 600 мм. Тобто C-6 600 мм. Давайте дивитись там, де Diff. Це дуже цікава інформація. Там, де Diff, у нас 660 мм. Тобто різниця на 60 мм. Ну і ще було прохання поміряти відстань. Так, отак ми поставимо. Да. Зараз ми виміряємо відстань від землі до валу відбору потужності. Ось так. Щоб було всім видно. І мені цікаво це буде. Дивіться, 60. 600 мм відстань від землі до валу відбору потужності на мотоблочках на 10-х колещатках. Тому, шановні, мені дуже цікаво від вас отримати зворотній зв'язок. Хто вже має мотоблочки WEIMA і WEIMA DELUXE, наскільки вам сподобались коробки 1100-6, і нагадати всім власникам мотоблоків 1100, 105, 135, що цю коробку можна замовити і встановити собі заводський ходозменшувач. А хто вже має мотоблочки з ходозменшувачем, нагадую, що є ноги Diff, які вам будуть полегшувати розвертатись на маленьких ділянках. Дякую, що ви з нами. Від вас вподобайка, підписка і обов'язково ваша думка стосовно Техніки опціональної під назвою WEIMA. WEIMA – це виробник, а BULATOCHKA – це та компанія, яка несе вам радість разом з виробником. Дякую.